Продовжую розбирати серіал «Величне століття» не як історичну драму, а як дзеркало людських стосунків. Влада, кохання, ревнощі, боротьба за вплив у самому серці Османської імперії. Нагадую, що закінчила свій попередній випуск тим, що Хюррем сповістила Ібрагіму, що розповість султану про його кохання до Хатідже, а той, в свою чергу, остаточно для себе зрозумів, що треба щось робити з цією рудоволосою українкою, поки вона не позбулася їх. Султан дізнався, що за його відсутності Валіде намагалась видати Хюррем заміж. Він буквально залетів до її покоїв із криками, заявивши, що це його жінка, його султана і що ніхто не сміє вирішувати її долю. Покричавши, він різко розвернувся та пішов, залишивши матір у шоці і ще з більшою ненавистю до Хюррем, бо та тепер не просто наложниця, а жінка, яку син захищає перед усім палацом. А Ібрагім тим часом уже почав діяти проти українки, наказує Сюмбюлю підготувати до ночі з султаном служницю Хюррем Гюльніхаль. Він вирішив ударити у найболючіше місце, не фізично, а психологічно, зруйнувавши найцінніше – статус єдиної у серці султана. І поки глибоко вагітна Хюррем спала мирним сном, Гюльніхаль вирушила до хельвету султанські покої, а той і не проти був відпочити з молодою гарною дівчиною. А чого даремно гаяти час? І поки султан проводив час із Гюльніхаль, у Хюррем почалися пологи. Всі збіглись до її кімнати, бо пологи були важкими, дитина народилась обвита пуповиною, проте все обійшлось. І Хюррем народила султану сина. Сулейман ще не встиг надягти штани, коли Ібрагім вже доповів йому цю новину. І тут відбувся кумедний момент. Коли Ібрагім зайшов сповістити султана про пологи, Гюльніхаль саме виходила з цих покоїв. В коридорі він різко наказав їй бігти щодуху до Хюррем і тримати рот на замку щодо того, що сталося цієї ночі. Вже настав ранок, всі прийшли привітати Хюррем з народженням дитини, навіть Махідевран прийшла, чим щиро здивувала султана. Султан називає хлопчика Мехметом, а Гюльніхаль усе ще й не дійшла. Коли всі помолилися за здоров'я дитини та розійшлись по своїх кімнатах, окрім султана, нарешті з'явилась Гюльніхаль. Султан, побачивши її, миттєво зробив покерфейс і швидко вийшов із покоїв. Гюльніхаль взяла на руки новонародженого, і Хюррем щиро сказала, що тепер вона спокійна, син у надійних руках, бо вона довіряє їй і навіть не здогадується, яку зраду вона отримала цієї ночі. Хюррем лягла відпочити, і їй наснився страшний сон, ніби Махідевран завдає шкоди її дитині. Вона прокинулась у холодному поті і, не побачивши сина поруч, з криком вибігла в коридор і почала несамовито бігати гаремом. Як її не намагались заспокоїти, мовляв, дитину просто оглядає лікарка у Валіде, Хюррем нічого не чула. Головне, що вона кричала: «Хто я, а хто ви, віддайте мені сина».
Залетіла вона в покої до Валіде, де маленький Мехмед спокійно спав у колисці, але Валіде не дала хюррем розкричатись і відразу ж її вивели зі словами, що вона не в собі після пологів і не може належно опікуватись дитиною. Тепер Мехмета їй будуть приносити лише для годування, бо це дитина династії, а не хюррем. У кімнаті Гюльніхаль майже зізналась, де була цієї ночі, але не встигла, бо прийшла Хатідже з подарунками для маленького Мехмета. Хюррем, здогадавшись про почуття Хатідже, сказала, що залюбки допоможе їй з Ібрагімом. Ну, це хитрий хід, бо тепер вона знає, що це може йому зашкодити. Тим часом Махідевран, залита злістю та ревнощами, немов мантру шепоче Мустафі, що саме він стане падишахом. А султан у цей час лишає посади візира Лала-Пашу, того самого, чий син очікував на весілля з хюррем. Чоловік був у шоці. Отак одним розчерком долі людина втратила посаду через інтриги інших. Тепер місце візира тимчасово вакантне. За народження сина Сулейман щедро обдарував хюррем подарунками, і найголовнішим була соболина султанська накидка. І накинувши її на плечі, він сказав, таке носять лише султани. Хюррем тепер не знімала цієї накидки, символ своєї перемоги, а Махідевран, звісно ж, одягла свою, аби не виглядати менш значущою. Ібрагім тим часом викликав до себе Нігяр Калфу, яка доповідала йому всі новини гарему, і наказав їй поширити чутки про вчорашній хельвет султана так, щоб вони гарантовано дійшли до хюррем. Коли хюррем почула новину від служниці, її охопила лють. Вона кинулась допитувати Гюльніхаль, чи це правда, але та не зізналась. Хюррем кипіла, бісилась, ламала голову, але ніхто так і не назвав ім'я тієї рабині, яка була в султана тієї ночі. Ібрагім купує прикрасу у вигляді метелика і дарує її Хатідже. Саме цю брошку помічає Валіде і питає, від кого такий подарунок. Хатідже розгубилась, але на допомогу прийшла хюррем, сказавши, що від неї. Пізніше Валіде, вже залишившись наодинці з донькою, сказала Хатідже триматись подалі від хюррем і не довіряти їй свої секрети. Але в житті самої Хатідже теж відбуваються зміни. Її очікує сватання, оскільки її віддають заміж за вчителя Мустафи. Хюррем після пологів не дозволяють ночувати в покоях султана, натомість він знов сам покликав Гюльніхаль. Дівчина намагалась відмовитись, вона боялась хюррем, але Сюмбюль нашептав їй на вушко, що тоді вона також може стати султаною, якщо піде, а не служницею. І Гюльніхаль погодилась. Хюррем, дізнавшись, що вона пішла з Сюмбюлем, одразу все зрозуміла. Коли Гюльніхаль уже збиралась іти від султана, він накинув їй на плечі хутрову накидку, щоб вона не замерзла, бо в них падав сніг і в палаці, напевно, було холодно. Дівчина йшла така радісна, ну а в кімнаті застала Хюррем. Та накинулась на неї з кулаками, з криками, що довіряла їй. На шум збіглися, звісно, всі. Дає Хатун, звісно, донесла все до Валіде, та прийшла до Хюррем, дала їй ляпаса і пригрозилась забрати дитину, якщо та не отямиться. Вже трохи заспокоївшись, Хюррем разом з Хатідже пішла до майстерні обирати подарунки. Для Сулеймана Хюррем обрала дзеркало, щоб він дивився в нього і бачив у відображенні лише її. Та з майстерні вона пішла не тільки з подарунком, а й з отрутою. Хатідже обрала подарунок для Ібрагіма і вручила його з її словами прощання, бо її видають заміж. Гюльніхаль поселили в колишню кімнату Хюррем до Айше. Дівчина тільки робить, що плаче, а Хюррем через Нігяр Калфу передала ту хутряну накидку зі словами, що прощає Гюльніхаль, а султану Хюррем подарувала дзеркало. Він зізнався їй в коханні, і поки Хюррем насолоджувалась обіймами султана Сулеймана, Гюльніхаль засинала в сльозах, притулившись до накидки своєї, але серед ночі прокинулась від страшенного болю. Усе обличчя й шия дівчини були вкриті важкими опіками. Від болю вона знепритомніла, лікарка, оглянувши її і хутро, одразу сказала, що накидку обробили отрутою. Дає Хатун донесла і це до Валіде. А у цей час на балконі Хатідже, зламана, виснажена, сиділа всю ніч у легкому одязі на холоді, намагаючись завдати собі шкоди. Її помітив Ібрагім і сказав про це Гюльфем, яка негайно забрала дівчину до покоїв. Зранку в Хатідже почався сильний жар, вона лежить у лихоманці, марить, кличе Ібрагіма, це почула Махідевран. Хюррем прийшла навідати Хатідже, зрозуміла, що лікування обрали неправильне, і замість оцтового обтирання почала класти їй сніг на обличчя. Водночас сварилася з Махідевран за те, хто тут найголовніша. Дуже дивна ситуація, як на мене, султанська сестра, палац, а доглядають за нею Махідевран і Гюльфем, тоді як рабиням проводять огляд постійно лікарки. Пізніше Хюррем пішла навідати Гюльніхаль. Дівчина з забинтованим обличчям почала кричати при вигляді Хюррем, а рудоволоса лише нахилилась до неї і нашептала на вушка, що рада, що та вижила, і тепер вона не султана, а рабиня, звичайна її рабиня. І це, як на мене, був один з найжорстокіших епізодів у цих серіях. Жах полягає в тому, що Хюррем переступила ту межу, за якою заздрість і ревнощі перетворились на холодну цілеспрямовану жорстокість. Вона принижує, контролює і ламає іншу жінку, так само, як колись ламала її. І тепер ця жорстокість стане частиною її шляху, частиною її сили, яку вона вже не зможе зупинити. Коли Хюррем нарешті повернулась до своєї кімнати, сина вже там не було. Дитину забрали до годувальниці через те, що молоко матері отруйне. Перелякана Хюррем мчить до Валіде, та лише вкотре дала їй причухана і вигнала з покоїв.
сказавши, що Хюррем отруює не лише себе і життя довкола, а й молоко для свого сина. У коридорі Хюррем сповзає по стінці, ридає, бо вона залишилась сама, без сина, без підтримки, без подруги. Навіть Нігяр Калфа відвернулась від неї, адже Хюррем її руками зашкодила Гюльніхаль. Уві сні Хюррем бачить матір, і та дивиться на неї і каже, що ти мені більше не дочка, ти не мстишся за нас, а твої руки тепер теж у крові. Дні йдуть, хюррем, як тільки має можливість, знову і знову кусається з Ібрагімом. Вона говорить йому у вічі, що прекрасно розуміє, що саме він підклав до султана її подругу, хоча, якщо подумати, хюррем ніколи не вважала Гюльніхаль справжньою подругою. Секретами не ділилась, то куштувати їжу першою змушувала раптом там отрута, то забрала її собі в служниці, а тепер каже Ібрагіму, що це він сам роздмухав полум'я і одного дня сам у ньому й згорить. На засіданні дивану планується військовий похід на Родос, хюррем сумує за сином, Сюмбюль лікує обличчя Гюльніхаль, Хатідже потроху одужує. А от що сталося цікавого, це те, що до берегів Стамбулу прибуває лодка не з ким іншим, а з дівчиною, яку ми вже бачили в палаці ворогів султана, короля Лаїша. Вона та сама наречена, чоловіка якої Сулейман убив тоді у палаці, і тоді ще султан наказав не переслідувати жінку, а вона заприсяглась помститись. На ринку її мав упізнати служник з палацу, її союзник за татуюванням на шиї. Але на дівчину напали, і вона, тікаючи, впала з огороші прямо перед Макарчі Насух-ефенді, якого ми вже знаємо. Це приятель Ібрагіма і людина, роботою якої султан дуже задоволений. Дівчина знепритомніла, і оскільки на ній був чоловічий одяг, Макарчі просто підняв її на руки і відніс до себе додому. Там вона прийшла до тями, сказала, що сирота, шукає тут родичів, назвалась Вікторією, і Макарчі був шокований, але пообіцяв допомогти. Махідевран тим часом хоче допомогти Хатідже побачитися з Ібрагімом. Вона організовує їм потайне побачення в саду і тим самим намагається задобрити Ібрагіма, щоб він і далі був на її боці. Зустріч в них була дуже тепла. Ібрагім просив Хатідже одужати заради нього, заради них двох, пообіцяв, що після походу вигадає спосіб не допустити шлюбного союзу, просив не плакати і пообіцяв, що з ним вона більше не зронить ні сльозинки. Ох, Ібрагім, знав би ти своє майбутнє. Тим часом хюррем наказала Гюльніхаль повернутись до неї на службу. Дівчина прийшла зі словами, що в мене тепер потворне обличчя, а в тебе серце. Ну, але хюррем і бровою не повела. Лише наказала прикрити обличчя шаллю, щоб нікого не лякати. Отака подружка. Разом із Гюльніхаль і Нігер Калфою хюррем чекала на прихід ворожки та принесла молитви, обереги і сказала, що хюррем при надії. Лікарка підтвердила це, хюррем знову вагітна. Одразу почала кричати про це на весь гарем, що в неї буде син ще один.
чим всіх довела вже до того, що очі закочувались. Тут хочу відмітити такий момент, що невідомо тільки скільки часу минуло від попередніх пологів, тому що нам показують ще маленьку дитину, і особливо події не змінились, тому ну, я не знаю, скільки місяців минуло, тут не зрозуміло по сюжету. Ібрагім навідався до Макарчі Насух Ефенді і побачив там Вікторію. Той попросив допомогти влаштувати дівчину в палац, і саме так вона опиняється в гаремі. Нігяр Калфа почала опікуватись дівчиною, поселила в ту саму колишню кімнату хюррем, яку та ділила з минулою фавориткою султана. І тут дивина, ця кімната взагалі для фавориток. Там жила Айше, потім хюррем, а потім туди почали поселяти всіх – Гюльніхаль, тепер цю Вікторію, яка щойно потрапила в гарем. Ну, я не зрозуміла цієї логіки. Дівчина розповіла, що вона шукає родичів, і сама вона з Сави, що на Дунаї. А Сава – це велика річка в південно-східній Європі, що протікає через Словенію, Хорватію, Боснію, Герцеговину та Сербію, впадаючи в Дунай біля Белграда. А Нігяр Калфа сказала, що вона з Суліни. А Суліна – це портове місто на сході Румунії, розташоване в дельті Дунаю. І це такий цікавий нюанс, адже пізніше в серіалі Нігяр Калфа читатиме Ібрагіму щоденник хюррем, написаний українською. Тим часом Махідевран просить вибачення в султана, але він непохитний. А Хатідже знову намагається звести рахунки із життям і випиває чи то отруту, чи то велику кількість ліків від застуди, можливо, яку їй давали. Там не зрозуміло, що то було у флакончику. Якщо то отрута, то в мене єдине запитання, а звідки у них у всіх у кімнатах по отруті? Але все обійшлось. Після дії ліків лікарки вона, пробачте, знову проблювалась і прийшла до тями. Махідевран благала її не нищити свою молодість, зізнатись султану у своїх почуттях до Ібрагіма, але Хатідже сказала, що не може цього зробити. І тут для мене це знову трішки дивно, вона ж улюблена сестра султана, її любить Валіде, але, можливо, це через те, що виховання було таким, що жінкам не можна було озвучувати свої бажання та висловлювати, можливо, свою прихильність, не знаю. Тим часом султан наказав Ібрагіму скласти документ про заручини Хатідже. Ібрагім, стримуючи шок, внутрішній крик, власною рукою оформив наказ, а Сулейман його підписав. І Ібрагім не мав повноважень, щоб заперечити, звісно, він знову повернувся у своє пекло, туди, де він лише раб. У цей момент нам показали нареченого Хатідже, який почав дивно кашляти. В цей момент хюррем проривається до султана повідомити про свою вагітність. Сулейман спокійно привітав її, але сказав, що має багато справ, і попросив Ібрагіма провести хюррем до дверей. І з яким же задоволенням, з яким обличчям це зробив Ібрагім, це просто для нього була маленька перемога.
Тим часом Вікторія знаходить свого союзника-слугу і відкриває йому всі карти. То виходить, у гаремі агенти Лаїша були давно. Час іде, Мехмед росте, і ось уже вечірка на честь заручин Хатідже. Всі колихаються знову під музику, Хатідже сидить бліда як стіна, жінки в одному залі, чоловіки з султаном і нареченим в іншому, наречений до того ж кашляє все сильніше. І саме в цей момент Вікторія задумує лихо. Побачивши в дитячій кімнаті маленьких шехзаде без служниць, вона навмисно скидає на підлогу свічку. І, звісно, у дитячій починається пожежа, і маленькі шехзаде опиняються у вогняній пастці.